Є великий фанат, є безрозумний фанат, середній, маленький, так.
Середній, маленький. А раніше слово фанатизм мало значення схоже зі словами святоша, ханжа. Потім означало, цитую, ізувер, сумасбродний, яросний. Да?
Це далі, мабуть.
Гіпотетично кожна людина може стати фанатиком, так чи ні? Як ви гадаєте?
Ну, десь так.
В якійсь мірі, в якійсь мірі.
Ну, якщо переконати.
Я би не сказав, що повно, повно фанатик, це є це мі, фанатизм чи фанатик мірі має якусь, будемо казати, міру відносно, так?
Ну, можливо, ненадовго. Це програма «Svitlo», мене звати Юрій Кот. Ми зараз спробуємо з вами розібратися саме в понятті фанатизм, добре це чи погано, але тільки після перегляду нашого сюжету. Увага на екран. Руслан, ну скажіть мені, от де те сито? Да, сито назвемо, да, в яке ти насипаєш там, да, і ось там е, про нього, через нього пропускаєш. Тут, наприклад, залишається у нас одержимість, а там небайдужість висипалась. Що це за сито?
То у нас, у нас понятие есть о том, что, во-первых, золотая середина везде, второе, чтобы это де- деяние или этот процесс, который есть, вот называют его фанатизмом или чем-то, чтобы он не отвлекал от основного.
Угу.
То есть именно, чтобы не отвлекал от э, соблюдения повелений Божьих.
Ну, власне, від своєї душі, да, яку ти маєш робити
Конечно, конечно, конечно.
Я би сказав, я би сказав про сито.
чистішою.
Це досить гарна, гарна, гарний підхід до розуміння цього.
Так.
Е, все-таки Господь дав, унормував наше життя і каже, любитимеш Господа Бога твого всім своїм серцем і всією душею, своїм єством, а ближнього свого, як самого себе.
Угу. Так.
Оце ближнього любити як самого себе, це є, власно, власно, оцей контроль над своєю поведінкою.
Це дуже важко.
От біля мене є брат мусульманин, біля мене є брат православний, та, і це є мій ближній. Чи він сподівається, що я його люблю? А йому приємно було би, що я його люблю, поруч я є з ним. Він мені є дорогий, він мій брат.
Так.
Та. І оце освідомлення нашого такого співжиття братнього. І, е, і каже Господь, любитимеш, і кожний ближній, він є носієм Божого образу. І відкинути ближнього, це є відвернутися від нього.
Ви знаєте, ці фанатики, які розбивають вітрини, палять машини, вони теж вважають, що вони зі своїми ближніми все це роблять.
В першій мірі треба освідомити людині, е, відкрити собі серце, щоб людина могла заглянути е, в своє серце. Бо кожен є носієм цієї Божої правди.
Чи він віруючий, чи він не віруючий, Господь вложив в його серце. Але гріх, який панує у цьому світі, він приглушує. Він ставить якийсь інший стимул для людини. І людина тут серед того, ага, мені того хочеться, я би то хотів, я би так пішов, я би так зробив. І губиться, бо втрачає, втрачає цю найвищу, найвищий закон.
Зв'язок. Так.
Хтось має бути моральним лідером.
Я вам дуже дякую за ці слова. Хотів сказати, прошу.
Моральним лідером. Так, і от те, що е, най-, найкраще це є християнські, будемо казати, прикмети вираження людяності. Якщо людина є християнин, та, то вона є людина. І тоді з нею можна рахуватися. І така людина може за собою повести багато-багато. Я так би хотів, насправді, щоб ваші е, провідники от тих, е, будемо казати, е, прошу, рухів, так? Так, так. Фанрухів, щоб от їх, їх пробудити до такої поведінки, людяності. Я є по, по своїм, будемо казати, зараз зайнятості, я є капелан від греко-католицької церкви для Збройних сил України і всіх силових структур. Та. І я десь відчуваю цей вплив, наскільки він є ефективним.
Можливо, що після сьогоднішньої програми «Svitlo» ем, з'являться, з'явиться нова течія у фан-русі, да? Коли у кожного фан-клубу є не тільки, у кожного клубу не тільки є свій фан-клуб, а у кожного фан-клубу є ще й свій священник.
Але ще пан священник.
А це було б цікаво. Дійсно, тоді б ми займалися справою, а не просто говорили. Все, дякую, мене звати Юрій Кот, побачимось за тиждень.